Земля просочена кров'ю воїнів і досі таїть свої секрети. Відкривають їх вже більше трьох років пошуковці громадських організацій Плацдарм, Патріот та Маю Гідність. Стараннями цих людей щороку спокій знаходять душі десятків воїнів Великої Вітчизняної війни. За три роки роботи до історії повернулись імена 1600 радянських та 500 німецьких військових, що загинули на Слов'янщині. 17 серпня світло побачили ще 11 -ро військових. Розкопки проводились на висоті 199 і 5 метрів над рівнем моря. Ця крапка на карті означає землі в районі села Богородичне. Ми працювали з архівами, ребята у нас з архивами, очень долгое время опрашивали очевидцев. І вот эта высота 1995, она с 41 по 1945 рік это была самая горячая точка. Наравні с Мюсфронтом здесь іменно голая долина, Богородичная, Христы, Маяки, Сидорова. Вот это все это были ворота Донбасса, да? плацдарм Донбасса. Это был Славяногор'я. И вот немцы здесь удерживали оборону, наши все время пытались прорвать ее. В 1942 году наступление дважды было, в 1943 дважды уже наконец-то взяли. Взяли высоту с большими потерями. И вот итог этого, что ничто не забыть, никто не забыт, и это как бы, знаете, ну, это звучит сейчас цинично, цинично да находя этих людей. Если на тот момент есть документы, которые у них сохранились, фрагменты бумаги, но она нечитаемо полностью разложилась. Если бы в тот момент этих людей бы нашли и похоронили достойно, я думаю, можно было бы установить личности фамилии. Но так как на тот момент люди, людей больше интересовали какие-то другие ценности, то сейчас, например, нас интересует память этих людей о них не забыли. Там мы именно ищем советских солдат, которые погибли за освобождение нашего города и района. И сегодня в этом вот роскопе было найдено три человека, три бойца Красной Армии. До этого было найдено вчера, было найдено пять человек и позавчера было найдено еще три человека. И в общем количестве это 11. Интересно, хотелось бы заметить, да, что среди первого раскопа, который обнаружил Игорь, да, были найдены следующие предметы. Это значок, принадлежащий Красному Кресту. Украинскому Красному Кресту хотелось бы его вот показать. И, возможно, благодаря этому значку мы установим весь порядок людей, которые погибли вот именно в этом, в этом месте. Ось так от значок, будемо обращатися в Красний Крест. Можливо, у них мають якісь дані по этому поводу, що погиб здесь їхні представники. Фінал свого життя знайшли на цій багатостраждальній землі сотні тисяч хлопців. Серед них і радянський військовий начальник, генерал-майор Микола Батюк, що прославився у часи Великої вітчизняної війни при обороні Сталінграда та багатьох українських містечок, у тому числі і на Слов'янщині. В цих містах був штаб генерала Батюка. именно он здесь и умер. Как говорят очевидцы, умер от сердечного приступа, потому что он не смог выдержать э, той нагрузки, которая была здесь. Это горы трупов, горы погибших, раненых. И просто у человека не удержало сердце. Ось це, от от такі от факти є. Поглиблюють враження від розкопок супутні знахідки, кулі для різноманітної зброї, спотворені іржею гранати, старенькі засохлі від часу чоботі, поряд із тілами знайшли пошуковці навіть посуд. По тому, як розположені тіла та речі, можна припускати, як бійці загинули. Діа скажімо, сього присходила літом, літнє наступлення. І виходить, коли короткими перебіжками біжали, бійці наступали. Они ну, прятались в этих траншеях, их накрывало взрывом, потому что очень глубокие. Даже фугасный заряд мог просто смести. Вот, например, здесь хорошо видно, как просто бойца скрутило. Вот позвоночник идет, заходит под него. То есть его перевернуло, подняло и опустило сразу же. Здесь видим уже бойца Красной Армии, у которого множественные осколочные повреждения костей. В частности, вот Черепной коробки хорошо очень видно, как правая часть черепа просто снесена взрывом. Чилюсть вогнута от вона сміщина і вогнута. Віднайти місця загибелі та провести розкопки чимала, але не єдина справа пошуковців. Далі скелети оброблять та збиратимуть результати інших розкопок. Якщо поталанить за окремими особливими речами, буде знайдено рідних чи близьких загиблих. А 9 травня люди знову зберуться на церемонію перепоховання, коли військовий салют зі стрілецької зброї сповістить усьому світу про початок останнього шляху для бійців, які шукали спокій 70 років. Пахта памяти 2015 у нас в Славянском районе еще продолжается. Вот вместе с организацией «Патриот» и «Честь вот работаем здесь, вот на этом участке. И ребята нам помогают всячески и транспортом, и помогают и силой, как говорится. Поэтому совместными усилиями с ребятами Надіємося, що вернем із того, нібиті тих ребят, котрої погибли за освобождение нашого краю. Спираючись на інформацію з історичних архівів, пошуковці трьох громадських організацій проводять розкопки по всьому слов'янському району. Підтримку, наприклад, цього разу їм надають місцеві аграрії та Долинська сільрада, узгоджують час робіт, аби не страждали врожаї та вшановувалась пам'ять загиблих. Простягають руку допомоги і колеги з Союзу народної пам'яті. Всеукраїнська акція пошуковців Чорний тюльпан триває. Попри складно. Чи пов'язані із АТО, справа у віковічнення ведеться і триватиме до того, поки останній боєць не знайде спокій в землі, омиті кров'ю бойових побратимів. Ми плануємо поки працювати тут, тому що міста можна сказати, такі багаті, да, на находки іменно що стосується людей. І для нас це дуже важливо, щоб найти можна більше солдатів у ми поки будемо продовжувати роботу благодаря е, сільському совету, да, Бахмут, Бахмуту. Посодействовал нам в работе здесь на поле. Они сейчас не пашут поле, ждут, когда мы проведем вахту памяти. Поэтому, как бы большое им спасибо тоже.